Друзі, всім привіт! Це буде коротеньке відео про виготовлення різдвяних віночків. Покажу вам, як я це роблю і, можливо, вас надихну. Отже, припустимо, ви вже зробили собі основу для віночку, наприклад, з картону, чи, наприклад, з проволоки. Неважливо з чого, тому що все одно основу у вас не буде видно, основа лише для того, щоб була якась форма і щоб було за що зачіплювати потім цей віночок. І так, з чого починаємо? Все насправді дуже просто. Просто берете гілочку, наприклад, ось таку. У мене є сікатор, у вас, якщо його немає, то можете використовувати просто ножиці. Ось такі великі гілочки досить важко буде наносити, тому що вони безформені, бачите? От. Тому ви просто берете, робите маніпуляції, отримуєте ось таку малесеньку гілочку. Провели нитку декілька разів для того, щоб вона закріпилася. Беремо просто гілочку, яка нам подобається, підходить, прикладаємо її до нашої основи, декілька разів проводимо, беремо іншу гілочку. Ось, я вже основу наробила для того, щоб мені було зручніше. Прикладаємо і знову проводимо. Як ви бачите, насправді все дуже-дуже легко. Нобіліс, до речі, це не настільки пахуча ялинка, як, наприклад, піхта, там, чи сосна, чи ще якийсь вид ялинок. Але у ній є свої переваги, тому що він більш пухнастіший, по-перше. Бачите, як він красиво виглядає. По-друге, все-таки нобіліс, він не так сипеться, це одна з його визначних переваг. Зазвичай його саме використовують для різноманітних квіткових композицій, дарункових боксів і так далі. Я ще з нобілісу виготовляла ялиночки такі маленькі.
Time. Don't leave me here high and dry. Oh.
Ну от, все, готово. Ось такий от віночок виходить. Бачите, як красиво все. Після того, як я повністю сформувала ось такий от віночок, я ще люблю пройтися один раз ниточкою і, можливо, пододавати ось такі от малесенькі гілочки в місцях, де мені здається, це буде доречним. Наприклад, ось в цьому місці я хочу точно додати ялиночку ще, щоб її зробити максимально пухнастою і щоб, можливо, приховати там кріплення, де було, і так далі. Коли я вже закінчила повністю формувати віночок, який мені подобається, я закріплюю ниточку ззаду, щоб нічого в мене не розпуталось. Ну що ж, все. Основа для різдвяного віночка повністю завершена. Ось так він виглядає ззаду. Перевіряємо, чи нічого в нас не відвалюється. Звичайно ж, нічого не відвалюється, тому що я тисячу разів пройшлася ниткою і все цупко закріпила. Якщо ви будете робити віночок саме з натурального матеріалу, то от саме на цьому етапі буде неймовірний аромат на всю кімнату, тому що ви чіпали ялинку, вона набралася вашого тепла, вона почала віддавати аромат, і зараз просто неймовірно приємна атмосфера, і це дійсно виготовлення різдвяних віночків, це досить медитативна штука, тому що приємні аромати, приємні матеріали, і це, звичайно, впливає на емоційний стан в хорошому сенсі. А наступний етап мій найулюбленіший, тому що зараз я буду займатися оздобленням різдвяного віночку. Цього року мені хочеться робити оздоблення саме з натуральних матеріалів, тому в мене тут є шишечки, в мене тут є кориця, в мене тут є засушений апельсин і так далі. Зараз вам все покажу, як взагалі я роблю будь-яке оздоблення будь-якого виробу. Спочатку я розміщую велике оздоблення, потім розміщую середнього розміру оздоблення і потім мілке. Коли я дивлюся, чи мені точно подобається і так далі, то тоді починаю вже все це приклеювати. Я, до речі, приклеюю все за допомогою клею пістолету, але зараз відбувається постійне вимкнення світла. І ось я знайшла ось таку прекрасну альтернативу, це ось такий універсальний клей, він водостійкий, морозостійкий, продається зазвичай цей клей в будівельних магазинах. Засихає виріб десь приблизно через годинку. От, дуже класний клей, насправді чудова альтернатива, якщо немає світла, можна спокійненько ним користуватися в декоруванні. До речі, я одразу буду декорувати два віночки.
Та-дам! Тому що в мене зробили замовлення на два віночки, я думаю, поєднаю приємне з корисним. <laughs> Ось. У мене є ось такі от красиві горішки, які дуже гарно розміщуються на таких от віночках. Я їх часто використовувала в декорі. Шишечки, ось такі от чешуйки гарні. От, погляньте, які вони красиві. Ось ці чешуйки, до речі, я буду використовувати точно. Вони дуже красиво поєднуються, з усім гарно виглядають, такі природні. Далі апельсинчик засушений. Далі такі от таблички. Ці таблички, до речі, я планую теж використати, скоріше за все. Кориця. Це вже штучні матеріали, це типу калина. І ось такі от теж типу глодини, щось таке. Як я казала, я використовую цього року природні матеріали, мені хочеться, щоб віночок був максимально такий от справжній, натуральний. Єдина моя порада вам. Просто вмикайте фантазію, не рухайтеся за якимись правилами, шаблонами і так далі. Те, що вам хочеться, те і творіть. <laughs> От.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
До речі, мені дуже подобається, коли от палички кориці зв'язують між собою ось так от жгутом. Воно так цікаво виглядає потім. До речі, ця кориця, вона пахне просто неймовірно, бо вона натуральна, справжня. Ось так. Та-та-та. Отже, я закінчила вже оздоблювати віночки. Перший віночок у мене вийшов з шматочками лаймів, ось такими от зірочками, корицею і золотими бусиночками. Так воно все виглядає. Мені дуже подобається, дуже природньо, так, легко. А другий віночок більш яскравіший зробила з такою штучною калиною, шишками і апельсинчиками. Він більш такий насичений вийшов. Мені дуже подобається, як поєднуються між собою кольори. І зараз буду все це закріплювати клеєм.
Just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you.
I'm just trying to give you something.
Ну що, ось такі от віночки у мене вийшли. Буквально десь приблизно хвилин 40 я виготовляла ці два віночки. Як ви бачите, вони абсолютно різні, зовсім різне в них оздоблення, але вони виконані все-таки в такому більш природньому варіанті, без іграшок, без ялинкових іграшок, без великої кількості блискіток. Я і такі віночки, звичайно, виготовляю, але чогось мені захотілося вам показати саме оздоблення ось в такому форматі. Якщо ви надумаєте робити свій різдвяний віночок, то просто віддайтесь фантазії, ви можете його прикрасити як і шишками з лісу, так і просто цукерками, які вам найбільше подобаються. Ось, найголовніша фантазія і бажання створювати домашній затишок у себе вдома. Що ж, бажаю вам гарних свят. Нехай наступний рік принесе нам найголовніше – це перемогу. А все інше вже якось <laughs> саме підтягнеться, думаю. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що моє відео, можливо, вас надихнуло і вам захочеться теж зайнятися невеличкою творчістю і подарувати собі чарівну атмосферу створення затишку в домі. А ми з вами зустрінемось вже в наступному році. До речі, друзі, забула ще додати, що під цим відео в описі буде посилання на мою робочу сторінку творчої студії «Декор Борова». Ось, кому цікаво, як я займаюся розвитком своєї творчої справи, можете перейти, подивитися, підписатися. Ось, і, можливо, будете надихатися там. Тому, кому цікаво, можете переходити та підписуватись.